Всім привіт! У нас немає світла, але ж ми все одно будемо готувати рибку. Сьогодні на базарі ми придбали, подивіться, яку кілечку. Така вона смачненька, свіжа. І ми її будемо сьогодні солити сухим посолом. Таким чином можна посолити кільку, тюльку, салаку, будь-яку міленьку рибку. І не тільки, можна навіть і оселедець, тільки там вже більше солі потрібно. І для цього мені потрібно, у мене тут кілограм рибки, мені потрібно три столових ложки солі. Ось так, один, два, три. три столових ложки солі і одну столову ложку цукру я візьму. І більше нічого. Хтось додає, можливо, за бажанням, хто хоче прянощі, можна додати перець, коріандр. Але ж рибка, вона ж смачна, та ще й сухого посолу ми дуже любимо. І завжди, коли у нас в районному центрі є, в ящичках продається така рибка сухого посолу, ми завжди купуємо. Але зараз під час військових дій от, і світла нема, і постачання такого нема. Ну, нічого страшного, ми зробимо самі. Все, сіль з цукром ми перемішали. Беремо судочок так, щоб можна було накрити будь-яку, можна навіть і банку будь-яку взяти, літрову або півлітрову. І складаємо рибку. До речі, на дно також підсипемо трішечки солі, щоб вона лягла на сіль. І складаємо ось тако валетиком. От, головкою в одну сторону, в іншу сторону. І будемо надіятися, що нам світло дадуть. І далі ми ролик уже будемо знімати зі світлом, тому що в нас планові відключення, а ця чомусь не хоче, велика. І ось так. Так складемо один шар рибки. І знову ж підсипаємо цей шар, щоб так і на голову, і на хвостик потрапила суміш солі та цукру. І складаємо далі слідуючий шар рибки, вже навпаки, хвостик, голова. Знову посипаємо, це я частину тюлечки. Ми на базарі по сорок сім гривень купили таку рибку. Це вважаємо, що недорого, тому купили останніх два кілограми. Один кілограм ми засолимо, а з іншим кілограмом ми покажемо вам, що будемо робити в слідуючому рецепті. Також дуже смачний рецепт кілечки. Ми будемо пошарово складати та підсолювати, поки не витратимо всю сіль та цукор. Ось так усі щілинки, ось так збоку я також покладу рибку.
Друзі, це самий швидкий, самий бистрий рецепт, коли хочеться приготувати, засолили, і це за п'ять-сім хвилин ми приготуємо. Потім почекаємо, ну, залежить від вашої витримки. Вже, я думаю, можна і через дві години, але ми все-таки дочекаємось три години, коли наша рибка просолиться, так уплотняємо її. І за цей час ми ще приготуємо до рибки щось смачненьке. І ось залишком солі та цукру присипаємо зверху, накриємо щільно кришкою і залишимо. І якщо вдасться, то забуваємо. Ну, я думаю, що ми будемо ходити і пам'ятати, що в нас там солиться рибка. Все, накриваємо кришечкою, залишаємо при кімнатній температурі, а кімнатна температура у нас сьогодні <laughs> градусів сімнадцять. І вже дві години солиться наша кілька. Можна вже ставити картоплю в мундирі на плиту. Судочок я перекинула, щоб просолився верхній шар риби. Чекаємо картоплю. А завтра ви зможете подивитись, як ми приготували дуже смачну таку ж саму кільку в томаті. Картопля майже готова, рибка просолилась, і ми її почистимо від головок та від нутрощів. На дно тарілки я порізала цибулю та викладаю тюлечку. Цієї кільки нам достатньо на вечерю. Присипаю зверху також порізаною цибулькою. Решту можна відправити або в холодильник, або пров'ялити, або заморозити. Здобримо рибку олійкою і можемо подавати картоплю гаряченьку. А ще до картоплі в нас капуста пелюстка, яку ми разом з вами квасили, разом з бурячком. Картопля готова, прошу до столу. Чорний хлібчик, масельце і тюлечка. Класичний одеський бутерброд. Ну, Іван Афанасьович, як рибка вдалася?
М-м-м.
М-м. Друзі, це найшвидкіший, найкорисніший спосіб приготування рибки. В неї зберігаються всі корисні властивості. Це щось неймовірно. Соль майже не відчувається, ледь-ледь. М-м.
А сіль перебила, і цибуля вібрала сіль, і олія.
М-м. Просто сказочно, жирненька, смачненька. А картопелька, ну картопельку навіть і вихваляти не треба. О! Це теж найкорисніший спосіб. Зберігаються всі-всі корисні властивості картоплі, коли вона отако у мундирі готується.
Наш, отак часто наші <laughs> і дідусі, і бабусі, і мами, коли не було часу, ставили картоплю на вогонь.
М. М.
І це було ще розкіш, якщо була рибка, не завжди вона й була.
М. Най, найкорисніша, най, найсмачніша страва. Найкорисніша. М. М.
І, друзі, що я ще хочу сказати, подивіться, ми повечеряли, це всього сорок сім гривень затратили, і в нас рибки такої буде, мабуть, на неділю, а то й на дві, <laughs> на тиждень, на два тижні.
М. Угу. М. Прямо таке сочетання таке рибки з маселком, з чорним хлібчиком. М.
А дехто ще і до чаю такі бутерброди.
Знають одесити толк у цьому, да?
Ну, да.
Дякуємо, друзі, за спілкування, за те, що ви заходите на наш канал. Не забувайте про нас. Всім бажаємо всього найкращого. Перемога обов'язково буде за нами. Пробачення просимо за те, що невчасно відповідаємо на коментарі, як зазвичай, бо перебої зі світлом, але все налагоджується. Сьогодні вже краще, сподіваємося, завтра буде ще краще, потім ще краще. І врешті-решт буде перемога. Так що, друзі, тримаємось. Ми міцні, ми все витримаємо. Найкращого всім, до перемоги.